Міський голова Павлограда закликав мешканців долучитися до озеленення міста для покращення екологічної ситуації. Акція «Посади дерево миру» триватиме протягом квітня. До неї вже долучились більшість комунальних та освітніх установ, медзаклади, ветерани та представники виконкому.
Вже доброю традицією стало за ініціативи міського голови залучати усіх павлоградців, небайдужих, тих, хто люблять наше місто, для того, щоб наше місто зробити ще красивішим. І кожної весни ми збираємося. Сьогодні у нас присутні підприємці міста, які разом з комунальними службами міста долучилися до цього доброго заходу висадження дерев.
Сьогодні до заходу доєдналась ще частина співробітників виконавчого комітету Павлоградської міськради. Вони висадили різні дерева.
Завдяки відділу архітектури, які організували підприємство, дякуємо, дівчата. Вони організували і нас, колег. Тому ми разом закупили дерева. Особисто від нашого відділу ми купили золотий дощ бобовник. Я так думаю, що буде гарно квітнути і буде дуже красиво в сезон. Тому ми також долучилися, це дуже добре. Це озеленення території нашого міста.
Близько 80 підприємців підтримали екологічну ініціативу та долучились до озеленення Павлограда.
На цю акцію відкликнулися всі підприємці наших тимчасових споруд, переносних, стаціонарних, виносної торговлі. І вони кожний сажає по два і більше дерев.
Підприємці розпочали висадку дерев та кущів у парку машинобудівників на мікрорайоні Полігон.
Сьогодні ми висаджуємо близько 100 дерев, але ще буде другий етап в середу, буде висаджено ще 250 дерев.
Представник підприємства з продажу питної води Микола розповів, що їхня компанія завжди підтримує міські ініціативи.
Ми долучилися, посадили два прекрасних саджанця дерева катальпа і маємо надію, що вони будуть прикрашати наше місто.
Флористка та її колеги придбали та висадили клени. Лише Тетяна власноруч посадила близько десятка дерев.
Ну, ми з дівчатами закупили клени, але я залишилася допомагати. Висадили ми клени, тополь, берізки, липа.
Однією з наймолодших учасниць заходу стала енергійна та працьовита дівчинка Марійка.
Я Маша.
Ага. Ти висаджувала сьогодні дерева?
Да.
Да, допомагала? А кому ти допомагала, розкажи?
Маме.
Мамі? І тату допомагала?
Да.
Да. А які дерева ви саджали, ти знаєш?
Не знаю.
Цього дня у місті було висаджено різноманітні дерева, серед яких липи, клени, берізки, декоративні дерева. Ці рослини не тільки прикрасять територію, а й сприятимуть покращенню екологічної ситуації в місті, створять затишок та додадуть природного колориту. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Єлизавета Лісунова, Максим Воронов. Новини ПТРК.